І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про десять пфенінгів Західної Німеччини. Ось так вони виглядають з одної сторони. Ось так ось гурт виглядає, він у нас гладкий. І отак ось з другої сторони. Давайте перейдемо к інформації. Матеріал сталь з латунним покриттям, маса чотири грами, діаметр двадцять один і п'ять міліметра і товщина один і сім міліметра. Так, і давайте перейдемо к самому цікавому. О, якщо ми перевернемо монету на цю сторону, то ми ось тут зверху побачимо якусь буковку. Наприклад, у мене це буква G. О, у вас може бути D, D, F, G або J може бути, або G. Ось так. І давайте я вам зараз об'ясню, що це за буковки. Ці буковки відповідають на те, де чеканилась монета. Наприклад, у мене G. У мене J. Наприклад, J коштує сім і п'ятдесят три гривні. сім гривень і п'ятдесят три копійок. А G, F, D вони коштують вісім гривень. Ось так ось. Але можна продати і побільше ціну, якщо у вас монета в гарному стані. Давайте перейдемо к тиражу. О, тираж в них о, зовсім не, не подібний. О, наприклад, о, у D, тобто Мюнхен, о, тираж чотириста тисяч, чотириста мільйонів. О, буква F, Штутгарт, це п'ятсот міль-, це п'ятсот мільйонів. О, G буква, то там о, тираж триста мільйонів. І останній це J, як у мене, то буде чотириста два мільйона. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей. Пока-пока.